Вітаю на зеленому просторі. Зараз я хочу зробити огляд дуже цікавої дифенбахії. Подивіться, яке в неї крутезне листя. Але це не головна перевага цього сорту. Ось, будь ласка, подивіться, що на зворотньому листочку. Ось такі, як шипи. Це дифенбахія називається шкура дракона, або ще в народі її називають дифенбахія крокодил. А шкура дракона вона отримала назву саме от через такі зубчики, бачите, які випирають на зворотньому листочку. Дуже оригінальна, цікава рослина. В принципі, догляд за всіма дифенбахіями однаковий. І за цією красунею також. Сорт у нас ще вважається новинкою, хоча є в продажу, буває періодично. Це доволі крупна дифенбахія по своєму зростанню. Але догляд такий самий, як за всіма. Я рекомендую цю дифенбахію не перезволожувати. Взагалі дифенбахії не люблять перезволоженого ґрунту, тому ґрунтосуміш має бути достатньо рихлою, щоб добре пропускала вологу, не застоювалась. І обов'язково, коли робите пересадку, а пересаджувати з покупного ґрунту треба завжди, бо це торф і тут проблема з вологістю, з її регулюванням. Коли ви пересаджуєте дифенбахію, не беріть горщик на виріст. Беріть по кореневі, трошки більше, ніж вона сиділа тут, якщо коренева в неї добре розвинута. Це буде вам перевага, ви так її не залєте, особливо в осінньо-зимовий період. Місце світле, без прямого сонечка і доволі тепле. Перепади холодно, жарко, дифенбахії не люблять. Ось така красуня. Хто колекціонує дифенбахії, у вас обов'язково вона має бути в колекції. Та й взагалі, якщо ви хочете якусь дифенбахію, то беріть оригінальну, цікаву, як, наприклад, цей сорт шкура дракона.